274 учасники 20-го ювілейного конкурсу «Зимовий калейдоскоп» представили на розсуд журі понад 400 малюнків та декоративно-прикладних композицій. Учениця дитячої художньої школи Аня Усач – одна з лауреатів конкурсу. Каже, Різдво та Новий рік – улюблена пора її однолітків.
Різдво та Новий рік у мене асоціюється з хорошим настроєм, з колядками, щедрівками, з якимись переодяганнями. Все хороше в мене асоціюється. В центрі у мене ікона Божої Матері. На мою думку, вона головна. Вона передає всі хороші почуття і народжуються різні композиції.
Роботи учнів художньої школи, як завжди, займають чільне місце у фінальній експозиції конкурсу. Сам культурно-просвітницький заклад, де ази художнього мистецтва опановують понад 250 дітей, носить ім'я Андроника Лазарчука, художника і сучасника Лесі Українки.
Це є знаково, тому що Андроник Лазарчук є нашим земляком, він є талановитим художником і безмежно талановитим в педагогічній майстерності. Його обожнювали учні, і він користувався досить великим авторитетом серед своїх вихованців.
Експозиція 20-го конкурсу вражає своїми масштабами, різноманітністю кольорів, форм та сюжетів. Директорка дитячої художньої школи і голова журі конкурсу Олена Цьомик переконана, «Зимовий калейдоскоп» як форум юних ковельських художників відбувся.
Та робота, яку ми щороку вели, ця пропаганда цього дитячої творчості, от саме через такі конкурси, зробила свою справу. І дітки самі бачать, що їхня праця несе задоволення, радість, і що от так разом воно створює дуже святкову атмосферу, і що це комусь потрібно.
Різноманітна техніка виконання робіт, індивідуальне відчуття форми і кольору. На увагу заслуговує кожен із цих малюнків. Саме тому в списку нагороджених від організаторів конкурсу 128 дітей та 5 студій учасників. Частину робіт юних художників журі передасть волонтерам, аби ті доправили їх солдатам в зону АТО.
Зазвичай ми вивішуємо всі роботи, але три малюнка журі вирішило відправити разом з малюнками художньої школи теж нашим воїнам в східній області, тому що там діти намалювали, як святкують Новий рік саме наші воїни, наші захисники. І ці малюнки ми з дозволу учасників, причому один з учасників так і підписав: якщо мій малюнок не виграє, відправте його на АТО. Ми так і зробили.
Експозицію творчих робіт юних ковельських художників у ці дні можна оглянути в галереї мистецтв Ковельського історичного музею.